Вітаємо! Вперед на Олімп Сочі знову з вами! Ми відстежуємо спортивні досягнення на двадцять других зимових Олімпійських іграх. В Києві презентували символ підтримки Олімпійської команди України. В день відкриття Олімпійських ігор дві тисячі чотирнадцять Національний олімпійський комітет України спільно з компанією Samsung презентували символ підтримки олімпійської збірної на Сочинських іграх – інтерактивну крижану стелу національної підтримки. В цьому році Samsung розробив спеціальний проект «Команда Samsung Galaxy», у котру увійшли п'ять кращих спортсменів зимових видів спорту.
This year, Samsung launched the new project Samsung Galaxy Team, represented by five best Ukraine athletes in winter sports. And today we are opening the open uh, main uh, symbol of support of national Olympic team, unique ice stela decorated in color of national flag with will light up, fill up, uh, fill with the energy of your hearts.
І сьогодні ми відкриємо головний символ підтримки олімпійської команди. Це спеціальна крижана стела, котра засяє кольорами державного прапора України та буде наповнена підтримкою усіх українців. На площі перед Т Р Ц Ocean Plaza встановлена величезна крижана стела Samsung Galaxy висотою чотири метри, яка сяє кольорами українського прапора. Окрім стели, до комплексу олімпійської підтримки входить відкрита ковзанка та інтерактивна зона, звідки усі бажаючі можуть направити у Сочі теплі слова підтримки українським спортсменам.
Естественно, символ зимних Олимпийских игр, и это символ, вот это вот центр э, народной поддержки наших олимпийцев. Так, нашим языком сказать, что можно сюда прийти, написать олимпийцу э, добрые слова поддержки, которые э, дадут ему уверенности, дадут, вот той, может быть, несколькими словами, и э, он пойдет и выиграет, допустим, золотую медаль для нашей страны. То есть это очень важное мероприятие, а поверьте, спортсмены там, они это чувствуют.
Чим більше буде побажань, тим яскравіше буде сяяти споруда. Усі привіти та побажання будуть передані олімпійцям за допомогою Galaxy Note три, офіційного смартфону зимових Олімпійських ігор дві тисячі чотирнадцять. Також для учасників та гостей презентації майстер-клас фігурного катання провів відомий чемпіон Європи та бронзовий призер світової першості В'ячеслав Загороднюк. Також своїм виступом вразив срібний призер юнацьких зимових Олімпійських ігор Ярослав Паніот. Відзначимо, протягом трьох олімпійських тижнів біля стели працює безкоштовна ковзанка. А поки привітання та слова підтримки для наших зимників від щирих вболівальників України.
Нехай виграють для, для України. Да. А Стела чудова, і дівчинка чудова. Тепер я хочу займатися теж фігурною цим катанням, чи як його звати. Так що
А ви що побажаєте нашій олімпійській збірній?
Победы, безусловно, победы. Самое главное.
А ви що побажаєте?
Много золотых медалей.
Дякую.
Я бажаю, щоб ми займали тільки, е, е, приймали тільки перші місця і получали тільки золоті медалі. Я думаю, що повинно це здійснитися для нас також.
Добре, дякую. Що ви побажаєте нашій олімпійській збірній команді?
Перемогу. <laughs> Ну, успіхів, е, розвиватися далі і всього самого найкращого.
А ви що побажаєте?
Чтоб золото привезли и все. Сейчас удачи, чтоб все золото было, ни одной бронзы.
А як вам ось така інтерактивна стела? Як ви думаєте, це нашим олімпійцям?
Допоможе.
Так, це буде духовна підтримка для наших спортсменів. Я думаю, це дуже для них до- допоможе. Ще тут люди відправляли, ну, найкращі побажання для них. Я думаю, це так теж їм по- допоможе.
До речі, про юнацьку олімпіаду. Дмитро Мицак був у складі збірної юнацької команди в Інсбруку. І хоча призового місця не зайняв, втім поїхати на Олімпійські ігри вже великий крок.
Довольно хорошо, я хорошо подготовился, как бы, и как бы было все стабильно. До этого у меня бы- были немного проблемы со стабильностью, но на Олимпийских играх как бы я выложился на все свои сто процентов. Можно было лучше в некоторых дисциплинах, но я считаю, что это был довольно хороший результат. Есть немного даже чувство гордости там, перед даже теми же друзьями. Как бы, ну, все-таки это не взрослая олимпиада, но это уже достижение какое-то в своей жизни.
Адреналіну на гірських схилах атлету замало. Тож у вільний від лиж час Дмитро має ще одне екстремальне та швидкісне захоплення та жаліється, що на все катастрофічно не вистачає часу.
Картинг. Я как только приехал, участвовал в соревнованиях здесь в этапе э, Кубок Украины здесь был, в блокбастере. Это второе хобби. Я летом занимался на «Чайке» картингом с тренером. Очень мало свободного времени, но все, что есть свободное время, я придаю семье, друзьям, с которыми я, очень близким друзьям, с которыми я общаюсь.
Дмитро отримав унікальний шанс зануритися в олімпійську атмосферу, побувати в мальовничих Альпах. Тож цій поїздці завдячує в першу чергу батькам.
Как бы достижение и мое, и моих родителей, что они э, сначала, сначала меня подталкивали к этому, потом уже как, как сам пытался чего-то добиться, э, что-то подсказывали, что-то... И, ну, в конце уже я вот ставил себе цель, добивался, и вот когда добиваешься цели, ты идешь к новой цели, ты ставишь себе цель, ты там, да, мне надо тренироваться, мне надо работать, чтобы добиться с- определенного момента, там Ну, получается все постепенно, шаг, шаг за шагом.
В Інсбруку спортсмен увійшов у тридцятку найкращих. Відтоді вирішив, що буде працювати над собою, і навіть подумував про участь у дорослих іграх.
Здорово, отлично, ну, организация была просто супер. Э, и была и культурная программа, и, правда, времени было очень мало, т- потому что у нас в горных лыжах очень много дисциплин, и надо было подготавливаться психологически, физически, и как бы, ну, все равно все было здорово, все Инсбрук нас встретил очень хорошо, очень тепло. Я рад, что я туда попал, я получил о- очень огромный опыт в своей жизни и теперь хочу добиться намного-намного больше. М, Например, Сочи две тысячи четырнадцать. Это как бы моя первая цель.
І таки він її досяг. Дмитро наразі член Олімпійської збірної команди України і захищатиме честь країни на очах у всього світу вже на справжніх Олімпійських іграх у Сочі. За давньою традицією на Олімпіаді в Сочі відбувся урочистий прийом з нагоди святкування Дня України. На урочистому прийомі були представлені вироби українського мистецтва. День України відвідав і сам президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах. Німець наголосив, що Україна славиться своїми спортивними традиціями, і привітав нашу біатлоністку Віту Семеренко з бронзою в спринті. Також він підтримав бажання України прийняти зимові Олімпійські ігри двадцять двадцять два. Багаторазову олімпійську чемпіонку, норвежську лижницю Маріт Бьорген, яка виграла золоту медаль в скіатлоні на п'ятнадцять кілометрів, можуть позбавити завойованої нагороди. Про це спортсменку попередив Міжнародний олімпійський комітет, оскільки під час Олімпійських ігор Бьорген брала участь в рекламних акціях несанкціонованих МОК. Зокрема, Бьорген знялася в рекламі кріплень для лиж для одного з інтернет-магазинів. Рекламні банери магазину з фотографією знаменитої спортсменки були розіслані по сторінках соціальних мереж, де на них і наткнулися чиновники МОК. Як відомо, Міжнародний олімпійський комітет з особливою увагою ставиться до великих спонсорів, які витрачають на проведення ігор величезні гроші. Тому учасникам олімпіад забороняється рекламувати сторонні фірми під час турніру. Близькими до олімпійського п'єдесталу були наші біатлоністки у гонці переслідування на десять кілометрів. На дистанції Україну представляли відразу три спортсменки. В підсумку з одним промахом на чотирьох вогневих рубежах найкращою серед наших дівчат фінішувала Валя Семеренко. Її сестра та вже бронзова призерка Олімпійських ігор в спринті Віта Семеренко не закрила дві мішені і в підсумку замкнула топ десять.
Олена Підгрушна стала двадцять другою. А от олімпійське золото здобула білоруска Дар'я Домрачова, норвежка Тура Бергер – друга, третя представниця Словенії Грегорін. І вже в четвер українців буде нова можливість потрапити на п'єдестал пошани. Наші біатлоністи вийдуть на старт чоловічої індивідуальної гонки на двадцять кілометрів, а досвідчена лижниця Валентина Шевченко позмагається в гонці класичним стилем на десять кілометрів.